Доброго часу доби всім тим, хто переглядає це коротке відео. Коротке, може не коротке. Не суть. Я хотів розповісти комусь, а також собі, бо я швидко все забуваю. От таку платку я купив E G P тисяча W. Інвертор чистий синус на основі платки такої E G S два нуль один. Там мікроконтролер стоїть E G вісімдесят десять. Також драйвера, но це не суть справи. Отака платка продається з таким дисплейчиком. На ньому відображається вольтаж. Плюс-мінус пару вольт сходиться, там десь в районі двохсот вольт, чуть-чуть більше. нуль тридцять два ампера. Ну, реально получается нуль двадцять п'ять ампера. Зараз в даний момент. Ну, сто двадцять не дивитись, там треба термодатчик поставити аналоговий. У мене п'ять кілоом, та треба десять. Я просто відключив, щоб не заважав. Хитро поступив з транзисторами, так як вони там вісім транзисторів, вони взагалі не, не нагріваються, можна сказати, при такому навантаженні сто, сто п'ятдесят до двохсот ватт. Ну, коротше, оцей трансформатор від УПСа. От, ну, сто двадцять ватт. Я сто п'ятдесят нагружав, він перегрівається. Ватт вісімдесят. Йому взагалі супер. Чіпив такий показометр. На вход показує одинадцять і два вольта. Ну, коротше, якщо <clears throat> десь сюди на нього сто ватт давати, десь сюди нуль шість, нуль сім, нуль вісім ампера, то тут струм ток в постоянці в дванадцяти вольтах тринадцять вже ампер йде, так, десь приблизно. Ну, коротше говоря, на от такому трансформаторі шестивольтовому на одному плечі від УПСа. Получається одне плече, два плеча, ну воно в мене щось було запрацювало, потім я не міг його запустити, паралельно пробував. Потім я взяв центральний вивід, розділив отдільним проводком, думав, може в противофазу там обмотки. Ну, коротше, я попробував так-сяк, нічого толкового не вийшло. Коротше, треба одне просто плече, ну і там вже сетєва обмотка. От тут на виході конденсатор два і два мікрофарада пленочний. Ну, там, в принципі, схема є до цього E G P-шки. Ну і от що я хотів сказати, вісім Транзисторів зборних разних там в мене полишались, колись там щось згоріло. Два, два лишилося, я ставив чотири нових, ще там, ще там. Ну, коротше, солянку я сюди запаяв, потім пірометром попробував. Всі вони були нормальні, вони от сюди лицями йдуть. А тут я взяв отакий радіатор на чотири вінтика і плюс там на три шурупіка і на термопасту їх всі. Кажу, там вони не піддаються нагріву взагалі. Но в майбутньому я планую попробувати цю платку на більш мощні трансформатори, на іншому акумуляторі. Це зараз просто для теста на роботоспособність. Чи будуть нагрівати шунти. Шунти там трошки не такі, но більш-менш коректно показує. Я думав, буде гірше, там на нуль нуль один ома. А, потрібно було нуль один ома. Ну, коротше, по схемі там, ну, зовсім все просто. Що хотів додати, бо вже бачу, що вже п'ять хвилин почти. Там є ножка, називається вона V F B. Там на ній має бути більше два і вісім вольта, десь в районі до трьох вольт. Ця ножка відслідковує напругу на виході трансформатора через два резистора сто кілоом, і там є подстроечник на десять. Тобто, виходить така якби обратна связь з регулюванням. І це досить така, я спочатку не міг зрозуміти. Там, якщо йде просадка по напрузі, або акумулятор вже буде сідати, не буде хватати току, або, наприклад, воно не буде видавати і воно уходить в защиту. Бачить, що там немає, він падає в защиту. Пробує запустити, сигналізує діодом ошибку. І так п'ять разів, потім падає в, в постійну ошибку, вже не пробує запуститись, покуда ти його не переключиш. Плюс от тут є плавний старт. От зараз попробуємо запуститися. От ми включаємо, ну раз, і м'яко запустилося. Постійно на виході тримає, якщо нема просадки по акумулятору, по току постійно тримає двісті вольт, двісті з маленькими копійочками, чистий синус, там все це провірено. Тобто нема. І ще одне добавлю, десь отак приблизно на нуль чотири нуль п'ять ампера, якщо на виході тримати. Десь сюди на десять і п'ять, біля десяти, він вже впадає в защиту по, соответственно, він ніби платка якби бачить недоставання напруги, що напруга просіла десь в районі ста сімдесяти ста вісімдесяти вольт, коли тут падає під нагрузкою, там на оцій ножці п'ятнадцять V F B стає менше два і вісім вольта, і він йде в защиту. І так, коротше, по кругу. Плюс є ще ножка І F B, це типа потоку там по цих шунтах. То, коротше говоря, якщо там дуже великий провал виходить, то там воно спрацьовує від нуль п'яти.
Тобто, якщо нуль, якщо там жорстко, типа там нуль, його навіть для перевірки можна на землю підтягнути. Ну, коротше говоря, от тут що от проблема така при наладці, при тому, щоб поняти, як воно оце все працює, щоб поняти, бо я ж пробував на ці бокові обмотки, не хватало напруги, то там іменно от питання по цій п'ятнадцятій ножці виникали. В мене. От, в принципі, така платка чистим синусом сто - сто п'ятдесят ват, якийсь насосик циркуляційний, ще там щось, що потребує хорошої напруги, не просто от то, що вони гудять, просто насоси, якщо просто від упса запускати, вони просто страшно гудять. У мене газова колонка, теж я її підключав, там мотор на видув турбо, то теж гудить страшно. Тому от таке устройство, там типа газову колонку турбіровану запитати, плюс запитати якийсь циркуль на газовий котел, якусь лампочку, то есть, ну, сто п'ятдесят ват нормально, двісті от з такого трансформатора від УПСа. Якщо більше потрібно, ватт п'ятсот, потрібно на бубліку, ну там вже інші токи, там вже отут буде не п'ятнадцять ампер. Там вже все понятно, що там тридцять, сорок, п'ятдесят ампер. Я думаю, що це вже, якщо потрібно великі токи, щось, то це вже можна купити покупне там за тисячі три гривень. Но в мене ідея не в тому. Я хочу робити самодільний такий екофлор розумний. Там буде всередині стояти оце устройство, плюс буде стояти упс. У мене упс свободно ватт триста-чотириста, у мене є мощніший такий упс. Там нема грінмода, не спрацьовує защита. Я, ну, на предыдущий блекаут я години чотири, п'ять і шість ганяв. Коротше, все, що я хотів, в принципі, сказати. Устройство працююче, легко збирається, не потрібно нічого прошивати. Нічого, там ключики запаяв, трансформатор. Є багато ну, згорених типа самих системних плат, а от такі трансформатори, щоб як зарядне, там два плеча по шість. І, ну, акумулятор даже заряджати, він, по-перше, маломощний, по-друге, там пишуть, що не вистачає його, там треба чотирнадцять з копійками. Ну, коротше говоря, оце таке застосування от таких трансформаторів, як по мені, досить непогане. Всім, кому сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, дизлайк.
Що ще добавлю всім тим, хто говорять там, що не потрібно лізти в політику і так далі і тому подібне можу додати тільки одно. Слава З С У! Україна понад усе, ми обов'язково переможемо. І добавлю таку фразу, не пам'ятаю, хто сказав: "Хто про нас хреново мислить, хай нам в сраку свисне". Тому ставте лайк, дивіться українське, підписуйтесь на українських блогерів. Всім гарного і чудового вечора. До свидання.